Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. До навчання готові. Чого очікує від навчального процесу освітянська спільнота, батьки і самі здобувачі освіти, дізнавався «Телеекспрес». Фонд краєзнавчого музею міста поповнився новими експонатами. Свій внесок в майбутню експозицію зробив мер міста. Як адаптуватися до нових умов роботи? Своїм досвідом ділилися підприємці міста. Серед робіт наймасштабнішого творчого проєкту «Космогонія сенсів» картини горішньоплавнянки Ніїни Стогній. Напиши листа захиснику. Проєкт редакції щотижневика до Дня захисників та захисниць України. Також у номері «Секрети посадки дерев восени», рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК «ГОК». Звертаємо вашу увагу на графік роботи з 12:00 до 13:00 обідня перерва. Також газета є у продажу в мережі магазинів «Маркетопт», «Адіс», магазині «Мрія». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.